Хто був Степан Бандера як філософ, і який був Степан Бандера як політик, і наскільки сьогодні ми можемо застосовувати його творчу спадщину, попри те, що головне завдання, яке ставив перед собою бандерівський рух, це була побудова держави. А ми начебто де-юре цю державу маємо. Маємо де-юре, але де-факто є великий сумнів в її існуванні, позаяк вона має всього-навсього оперетковий характер. Так от, Бандера, що означає це прізвище? Очевидно, феноменальною є людина, яка могла дати назву цілому народові, а Львову навіть назву міста Бандерштадт, до сьогодні так називають це місто. Очевидно, у його прізвище було закладено долю цілого покоління. Наведу, даруйте, дуже стислий лінгвістичний пасаж. Отже, слово «бандера» в італійській мові означає банда, корогва, прапор, загін, з визначальною мотиваційною ознакою, що сягає готського бандва, прапор, знак, споріднене з дієсловом бенда, подавати знак. Порівняйте з індійським бхан, що означає світло. У французькій мові це слово побутує у зменшеній формі бандера із суфіксом «ер», що означає пов'язка жіноча, стрічка, опаска, перев'яз. Порівняйте із формою бандероль, щось перев'язане, але така потрібна бандероль, на яку кожен з нас чекає. Якщо в польську це слово потрапило з французької, то в українську, очевидно, із польської зі значенням прапор. Справді, значення цього слова прапор і до сьогодні засліплює очі тим, які не можуть бути, як слушно казав Сашко, не можуть бути собою. Отож, складається таке враження, що навіть прізвище цього роду програмувало цю родину на ідейний прапор українства, прапор потуги, прапор сили, прапор наступу, прапор безкомпромісності. Але я не аналізуватиму його чину Степана Бандери. Це більшою чи меншою мірою нам всім відомо. Зупинюся на його теоретичних положеннях, до яких його спонукала еміграція, в якій йому було зовсім непросто, бо саме там почалися дуже потужні чвари в націоналістичному середовищі. І саме там, на закордоном, Степан Бандера був приречений поміняти меча на перо. А як казав свого часу, здається, Ривароль, що в руках сильної людини перо набагато потужніше за меч. Тому ми є націоналісти доби інтелектуальної і розуміємо, що свої націоналістичні знання маємо застосовувати так, щоб вони ставали зброєю убивчою, підкреслюю, а не перетворювання національної ідеології лише у суто етнофольк, зовнішнє сприйняття нації. Так от, Якщо аналізувати праці Степана Бандери, зокрема той том шістсот тридцять сторінок, які ми маємо, перспективи української революції, революції, то можемо звести їх до чотирьох основних концептів. Більшість з нас буде із того здивовані, більшість навіть з тих, які сидять у цьому залі. Про значну частину суспільства я замовкаю взагалі. Отже, чотири основні концепти життя Степана Бандери, які створили з нього легенду, символ і знак нації. Це Бог, це душа, це духовість, підкреслюю, а не духовність, це духовість і ідея. Як він тлумачив ці всі речі, бо саме тлумачення тих речей дозволило йому стати символом і знаком цілого народу. Отож, народився, зрозуміло, він у греко-католицькій родині. Тобто саме середовище закладало в нього усвідомлення того, що без Бога ні до порога. І коли його батька арештували енкаведисти, то чи не останні слова батька були такі: насильна смерть від більшовицької кулі або від катувань у в'язницях ен ка ве ес прискорить мою зустріч зі споконвічним Богом. Ви уявляєте, яке це було щасливе покоління, покоління, яке усвідомило найвищу цінність. Смерть – це насправді не є кінцем життя. Насправді смертю є оце життя, яке зараз демонструє ця псевдодержава. Це називається смертю. Степанове трактування Бога унікальне, а саме усвідомлення Божої присутності. Свідомість, цитую, свідомість того, що з нами Бог, це найпевніша і найбільша поміч для нас усіх, зокрема для всіх борців і страдників українського визвольного змагання. Саме Господа Степан Бандера називає невичерпним джерелом людської сили. Національні і людські прагнення до волі та правди він абсолютно ототожнює із Божими поняттями, із Божою даністю. Не випадково свобода бере за своє гасло «Жити, живемо на своїй Богом даній землі, Божій правді і Божій волі». А далі вдумаймося в цю грандіозну цитату від Бандери. Ми хочемо жити у згоді і взаємному шануванні з усіма народами доброї волі, підкреслюю, бо воля буває зла. І цю злу волю ми маємо знищити з остервенінням. Тому що треба вміти не тільки любити, треба вміти ненавидіти. Тому що це правда, ненавидіти зло, а не толерувати його, а не компроміс, компромісити з ним, а не посідати опортуністичну позицію, яку ми зараз спостерігаємо в суспільстві.
Такі самі права визнаємо за іншими народами, за які боремося для себе. Не хочемо бути ані об'єктом, ані спричинником, яке розкішне слово переїджене совєтським режимом, ані спричинником поневолення визицької кривди. Ми боремося активно за волю і правду не тільки тому, що її потребуємо для себе, а передусім тому, що Бог дав людям ці скарби і такі закони, а саме закон правди і закон волі, а основою нашої волі йти за волею Божою. Такі ідейно-моральні засади не допустять ніколи до того, щоб Україна була спільницею Москви в її протинародному загарбницькому імперіалізмі. Політична філософія Степана Бандери в тому і полягає, що весь час вмонтована у дискурс протиставлення. Неможливо без протиставлення здобути себе. Там, де є позиція, обов'язково буде опозиція. Там, де є життя, обов'язково буде смерть. Там, де є боротьба, обов'язково буде гниття. Степан Бандера – це був той чоловік, який вмів кардинально антагонізувати ці поняття і з абсолютної правди творити боротьбу, творити опозицію і творити сутність. Концепт душі. Якщо б нам відкрився Господній лексикон, то я думаю, що перше слово, яке б ми почули від нього, це би було слово «душа». Позаяк це та реальність, яка робить нас собою. Душа – це те, що робить трава, траву травою, ліс лісом, людину людиною, без душі трава сіно, ліс дрова, людина труп, бо не тіло, а душа є людиною. Це не Бандера ще, це Сковорода. Але концепція душі Бандери виростає із української ідеології, заглибленої в часи Сковороди і ще дальше. Це слово «душа» пронизує абсолютно усі праці Степана Бандери, позаяк він сам був душею. Якщо би він не був сам душею, не було би сьогодні стільки людей в залі. І не було би тих наших наступників, які вже є, це наші з вами діти. Його душа, саме його душа дала назву цілому народові бандерівці. Це сакральний і визначальний первень у житті людини. Бандера трактує душу у трьох площинах – Божій, людській і національній. Чому Божій? Тому що людська душа, цитую Бандеру, походить від того, хто споконвіку був перед життям і буде після життя вічно, а далі неймовірна теза. А оборона великих правд більше наближає людську душу до Бога, ніж життя. Ви собі уявляєте, якого філософа подарував нам Господь, цитую ще раз. А оборона великих правд більше наближає людську душу до Бога, ніж життя. Ось звідки його сила, ось звідки те, що зараз на банері перед нами – Бандера. Характерно, що на суді Бандера, якого звинуватили у вбивстві польських прислужників, українських хрунів, хохлів, малоросів, чи як їх ще обізвати, Бадия і Бачинського, З наказу Бандери їх убили. Бандера казав, коли ж хтось добровільно і свідомо співдіє з ворогами в поборюванні, і то фізичними методами українського визвольного руху, ми стоїмо на становищі, що за такий злочин національної зради належиться лише кара смерти. Крапка. Хрунізм має вмерти. І якщо, якщо гітлеризм черпав свою силу із філософії Ніцше, а Ніцше казав, Бог умер, Ніцше. Однак, коли вмер Ніцше, то була інша теза: Ніцше вмер, Бог. Класно обламав Господь Ніцше. То в Бандери